Всім доброго дня! Слава Україні! Буде ще одне відео з цьогорічних жнив 2025. Їду ще молотити ячмінь колегове. І вже консулом розпочав там роботу. Ну і, звичайно, консула давно, відео про консула давно не було. А консул таки, треба признати, прекрасна машина. Це я вам говорю, оскільки я мав консул 10 років. Просто дехто не хоче то розібратися в ситуації, купляють всяку хрень по 10 тисяч, по 15. А краще купити добитого консула, поремонтувати, і він ще буде служити і служити. Так, газончик МТЗ з прицепом. Ну і тут 3 гектари ячменю. Ячмінь непоганий, але є одне но. Працювали вони тут пумою і не вгадали з часом внесення. Тобто працювали за швидко. А вівсюк зійшов пізніше. Є така штука, ну, але досвід приходить з часом. Я також працював і, мабуть, трошки також спізнився, пізно, запізно зробив, бо дощі не давали. І десь я трошки його підсмалив. Так що пума то є складнуватий препарат. Тобто треба все чітко витримати і дотриматися. Коли внести і так далі. Особливо його треба вносити абсолютно без один препарат, нічого не змішувати. Так, консул чеше. Так що хто стоїть перед вибором покупки якогось комбайника, беріть консул і не думайте. І байдуже, який в нього стан, все там ремонтується. До речі, мій консул вже поїхав на треті руки, тобто від мене вже Третій власник його купив, він в сусідній Хмельницькій області. І я маю з ним зв'язок, з тим власником. Показував мені того комбайна. Він в прекрасному стані. Доглядають там до нього, за ним, збирають урожай. Так що ще одне твердження, що це апарат. Ну так, звичайно, трошки менше комфорту і так далі. Ну, то ми не будемо порівнювали, наприклад, з домінаторами, але в своїй ваговій категорії Consul — це машина. Так, можна, трохи відчікували, вже позбирали пшеницю і все. Відчікували, щоб посипався той вівсюг. Зараз побачимо, що воно там сипеться в бункер. Чи він є там багато його, чи нема. Ну, на вечір малює дощик 2 міліметри, але він може бути трошки і швидше, щось воно вже затягує по чуть-чуть. Так що ми зараз оперативно спрацюємо. Годі догнати того Consul. Ходимо по кругу, але він пече другою, а я першою. Жатка там 2,70. Так, ну як не крути, а трошки вівсюг в бункер потрапляє. Нічого не зробиш, але свині з'їдять. Тримає дядько Петро трошки свиней, займається тим ділом. Вже не тільки вирощує продукцію на полях, але зразу зерно йде на згодовування і трошки краще, мабуть, виходить. Це треба мати до того час, бажання і все-таки воно також займає багато часу. Ну, але вівсюг йде, нічого не гавкає, нічого не гуркає, бо він ще навіть такий трошки зеленкуватий, стебло де-не-де. Стартували. Перший бункер.
І мій перший трактор. Колись у нас було спільний трактор, 80-ка. Ми її заробили на оранці в колгоспі. Забрали. Та як забрали? Притягнули на трьох колесах. Недобитка. Але потім все перебрали, зробили. І ще донині бігає. Ну, пізніше я собі 82-ку купив і так ми вже розійшлися. Так все починалося. Так, ну то на двох робота йде як. Було б на що висипати. Хтось там питався, чи хватає мотора на консулі. Ну от дивіться, як шурує, годі здогнати. Ячмінь щось сипав. Ну, раз люди дали таке запитання, значить, планую збирати по 15 тонн пшениці, чи як. Ну, 7, 8, 7 тонн я точно молотив. Таку врожайність консулом. І все хватало, і січкарня різала. Ну, та помаліше їдеш, ну, то як не хватає? Та до звичайних врожаїв, які середньостатистичні, там 6-7 тонн хватає, ну соя там 3 тони. А все він молотить, навіть досить, досить класно молотить сою. Ну і небо затягує по чуть-чуть. Може, схоче падати дощ. А в мене ще вдома сіно сохне.
Частину забрали третього укосу, а ще трошки лишилося. Місцями такий ячмінь не менше вівсюка. Значить, вівсюк йому трошки жити не давав. Ну, але ще один, певно, раз я висиплю, і газончик буде повний. Ну і ми, певно, в половині. Не знаю, що вони тут давали з добрив. По-любому був щось з азоту. Попередник точно була соя, оранка Т-74. У дядька Петра є дві штуки, і не один раз вже в кадр попадали в мене на відео. Не покидається він такого трактора. Ну і багато що ореться. Ще вам консула покажу зблизька. Вже добиваємо загіночку одну. Ну і там ще кусок. Як то кажуть, гуртом і батька добре бити. Що там, мотор встигає, навіть диму не пускає. От і все. Якби хто питав, то в нас вже обжинки. Добігають до завершення жнива 2025. До сої ще дуже далеко. Ще є час переглянути, відремонтувати комбайни. І пізніше можна підвести підсумки жнив, які вони були, які результати. Хоча більш-менш по відео стало зрозуміло, що і як у нас сипало, які врожаї були. Так що можна трохи перепочити тепер і братися і розпочинати новий сезон, підготовку До посіву ріпаку і так далі. Заробляти стерні і складати плани на майбутнє. Ну, ось таке сьогодні відео. Я думаю, що за консулом всі скучали. Так що він попав у кадр. Забирає останню смужку і молотить останній колосок.